Друзі, купив я ось таку штуку, не пам'ятаю, як вона точно називається, але ця штука допомагає при вимкненні світла. Якщо у вас оптоволокно підключене, під'єднане і ваш провайдер сказав, що він буде генерувати оптоволокно, тобто інтернет, якщо, ну, при відключенні світла, то ось ця штука вам допоможе. Зараз я її хочу випробувати. Є у нас ось такий переходник з 1 на 2. Ось. Показує, що заряджено. Тут вам потрібно вибрати, скільки тут 5 вольт, 12 і 9 є варіанти. 12 вибираємо. Вимикаємо Wi-Fi. Підключаємо ось це. Опа, бачимо, Wi-Fi загорівся. Уже добрий признак. Тепер відключаємо коробку оптоволокна. Відключили. І підключили ІБП. Все запрацювало. Зараз потрібно перевірити, чи є інтернет. Ось, як бачимо, всі лампочки горять, і тепер саме цікаве, чи працює Wi-Fi. Опа, як бачимо, Wi-Fi під'єднався. Можемо зайти, в принципі, кудись перевірити. Ось, як бачите, все грузить.